Мешканці Славути стали масово скаржитись на якість води, що тече з кранів. У соцмережах споживачі виставляють фото та відео, на яких колір води темного забарвлення. Тому міський голова вирішив відреагувати та вияснити, в чому справа.
Працівники управління водопровідно-каналізаційного господарства зобов'язані проаналізувати, чому така ситуація. І сьогодні стоїть задача терміново вжити максимально заходів щодо покращення якості води.
Комунальники кажуть, причина забруднення – різке збільшення відбору води на сезонний полив городів, хоча існує проблема із старими трубами.
І зараз йде поливи, йде більше потреба води, розхід води більше йде, і тоді ці швидкість води, ці нальоти зривають з труб, йде мутна вода така.
Проблема із брудною водою у місті виникла не вперше. Аби її вирішити, комунальники вживають профілактичні міри.
Проводяться міри по збросу води, по скиду. Будемо проводити їх ще і в нічний час, коли тиск менший, щоб населення взагалі залишити не, ну, без води не залишати. Ну і будемо, певно, ще збільшувати концентрацію по іонізуванню.
Однак без свідомих споживачів уникнути подібних ситуацій буде складно, переконаний міський голова.
У нас, на превеликий жаль, йде перевитрати води, і люди, які не мають обліка, використовують води на технічні цілі, що я би все ж таки просив би максимально обмежувати.
Тож у місті ведуть погодинний облік споживання води, обстежуватимуть домогосподарства на предмет використання води для поливу і, основне, працюватимуть над усуненням проблеми, щоб в подальшому не було скарг.
Співробітники Служби безпеки встановили, що з початку повномасштабного вторгнення мешканка Кам'янця-Подільського неодноразово поширювала через власний акаунт у забороненій соціальній мережі матеріали антиукраїнського спрямування. Фігурантка публічно виправдовувала воєнні злочини окупантів і ставила під сумнів існування української державності. Вона розповсюджувала розпропагандистські сводки з фронта з дискредитацією українських захисників та військово-політичного керівництва держави. Поширювала різноманітні фейки про ЗСУ і, крім того, у поширених дописах російські окупанти зображались героями-освободителями, а тимчасово окуповані території нашої держави зазначались як Російська Федерація. Деструктивний контент фігурантка брала зі сторінок медійних пропагандистів Кремля. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Заходи із викриття проводили співробітники управління СБУ у Хмельницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Попри повномасштабне вторгнення в тилових областях, українці продовжують дбати про якісну освіту та спокій дітей. На базі бібліотеки у Дунаївцях запрацював цифровий навчальний центр, поки він єдиний на Хмельниччині. Тут забезпечать безперервний доступ дітей до освіти та соціалізацію внутрішньо переміщених осіб. Тя профінансували міжнародна організація Save the Children.
За рекомендацією Хмельниччини, влади Хмельниччини, ми обрали громади, де так само є найбільше діток внутрішньо переміщених осіб. Цифрові навчальні центри обладнані ноутбуками, безпосередньо їх 10. Далі є планшети, 40 планшетів, принтер, проектор та екран.
Крім того, в центрі є засоби для покращення психоемоційного стану. Також учням доступні інтерактивні цифрові активності, уроки медіаграмотності і безпеки в інтернеті, і навіть віртуальні тури Україною.
Цей центр в першу чергу буде допомагати безпосередньо робити реферати для шкільної освіти і, можливо, заявки на вступ до університету.
Не всі мають можливість вдома займатися уроками через те, що, можливо, якісь гуртки і, можливо, якісь справи вдома можуть бути. А ось тут приходиш і зразу налаштовуєш себе на якісь уроки.
Такі центри, вони будуть допомагати нам, наприклад, з друзями, там, робити якісь спільні проекти, там, виконувати домашні завдання і тому подібному.
Нині в Дунаєвецькій громаді понад 3 тисячі школярів. Кожен з них має можливість відвідувати навчальний центр. Влітку він працюватиме також.
Я впевнена, що тут буде понад 100 дітей займатися, тому що є такі можливості. Але, можливо, якщо ми зробимо якусь змінну роботу, то це буде і більше.
Аналогічні цифрові навчальні центри відкриють ще у трьох громадах області – Красилівській, Кам'янець-Подільській та Хмельницькій. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». Комфортний відпочинок просто неба. В Міжнародний день захисту дітей лісівники Славутської філії відкрили нову зону відпочинку.
На даній зоні відпочинку знаходиться 5 альтанок, з них 2 з камінами, 2 з мангалами і одна просто альтанка відкрита. І сучасний дитячий ігровий майданчик.
Також лісівники звели павільйон для реалізації декоративних рослин. Відпочивальники можуть побачити різні види зелених насаджень та придбати їх.
Даний майданчик знаходиться поблизу села Крупець. Працює з 8 до 6, не працює тільки коли повітряна тривога.
Як зазначають лісівники, облаштування таких пунктів для відпочинку підвищує туристичну привабливість регіону. Вони допомагають берегти ліс від пожеж та засмічування. Загалом у Хмельницькій області 46 зон відпочинку. Наразі ще один комплекс будують лісівники Ярмолинеччини. Олександр Тітов, Ольга Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
В Україні пропонують заборонити TikTok. На сайті президента України вже з'явилося три петиції на рахунок цього. Як ви ставитесь до такого задуму?
Так, як я ставлюся. Ну, якщо чесно, то я в більшості такий вільний час люблю проглядати відео. Для мене це зараз дуже багато бізнесів також в Тіктоці, тобто це хороша реклама. Не знаю, навіть. Ну, я б не сказала, що я буду позитивно до цього ставитися.
Так, потрібно заборонити цей незрозумілий додаток, який тільки відволікає від навчання, наприклад, від роботи, взагалі від корисних справ.
Ні, я його просто не дивлюся, то мені якось без різниці.
Ну, напевно, заборонити. Я, чесно говоря, сама в себе в телефоні його видалила.
А чому?
По-перше, забагато забирає часу. Ти просто сидиш і цю безкінечну цю стрічку гортаєш, гортаєш, гортаєш. Получається, ти втрачаєш набагато часу. А підлітки, діти то взагалі, вони звідти не вилазять.
Позитивно не користуюсь.
А чому не користуєтесь?
Не було необхідності.
Я вважаю, що у кожному додатку є дезінформація, яка б це не було: TikTok, Instagram, Facebook, Telegram.
В Україні пропонують заборонити TikTok. На сайті президента України з'явилися вже три петиції на рахунок цього. Як ви ставитесь до такого задуму?
Кожен може обирати те, що йому подобається. Є такі, що подобається, вони дивляться його, є такі, що не подобаються. Це думка кожної людини.
Процес приготування найзнанішої ковбаси Хмельниччини доволі тривалий. Спочатку необхідно начистити кілька кілограмів часнику, запастися спеціями, чорним перцем та сіллю і свіжим м'ясом. З останнього ретельно видалити усі плівки та прожилки.
Для зіньківської ковбаси бажано, щоб було сало з передньої частини і задньої. Добавляється потім ще часничок, перчик, сіль, все йде через вагу. Ковбасу ріжемо, м'ясо ріжемо такими невеличкими шматочками, щоб вона потім пропеклася.
Характерною особливістю ковбаси є чорний колір і неповторний аромат. Секрет у ретельному вимішуванні. І чим довше, тим краще. А от унікального кольору вдається досягнути місцевими секретами.
А в нас чорна, тому що маститься кров'ю. Це процес дуже тяжко, звісно, <laughs> мастити стільки раз, може і не получитися. Буває, що і трошки світліша колбаса, і все. Ну, в основному вона чорна, як уголь.
Кожного дня в родинному господарстві Василенків випікають 38 кілограм ковбаси. Це близько 80 кілець.
А в нас зараз колбаса 390 гривень. На свята ще була дорожча. Все залежить від ціни м'яса. Піднімають м'ясо, піднімаємо колбасу. М'ясо нижче, колбаса теж.
Рецепт зіньківської ковбаси внесений до першої української енциклопедії «Гастроспадщина Україна. Традиції гостинності та культура приготування страв». Ба більше, вона вже багато років залишається нематеріальною культурною спадщиною Хмельниччини. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».